Непрості зараз часи, але життя у нас з вами одне, і ми маємо право бути щасливими. Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з питань військової, кризової психології, по роботі з залежностями та психосоматикою. І сьогодні хочу поговорити саме про те, як в наші непрос-, в наші непрості часи бути більш щасливішим. Отже, про радикальне прийняття. Що таке радикальне? Отже, цілковите, повне, абсолютне. Є таке твердження, що все у нас зараз є. І суниці в грудні, і проліски в січні, і мандарини круглий рік, але немає щастя. Дозволю собі не погодитись. Будемо вчитися такому методу, як радикальне прийняття. Отже, всім серцем, розумом, тілом означає припинитися боротися з реальністю і дратуватися через те, що щось не так, як ми собі намалювали. Потрібно відпустити образу з цього приводу раз і назавжди. Факти залишаються факти. Минуле воно вже відбулося, і змінити ми нічого не можемо. Та для чого ми відправляємо цілу купу енергії туди, на що ми не можемо впливати? Давайте її спрямуємо в інший бік, для того, щоб стати і почуватися більш щасливими. Все має свою причину, включаючи ті події та ситуації, які наслідком є нашого болю та страждання. Життя коштовне воно саме по собі, воно заслуговує на те, щоб його прожити, незважаючи на те, що в ньому є цілий ряд болісних і страшних подій. І сьогодні я стверджую, що щастя може критися у дрібницях. Щастя може критися в тому, що ми робимо добро іншим. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що дарувати іноді приємніше навіть, ніж отримувати а, подарунки. І я хочу поділитися сучасною притчею. Їхав якось нам шикарному новенькому ягуарі молодий чоловік. Він насолоджувався тим, що бачив за вікном машини, і раптом обабіч дороги побачив маленьких дітей. Він трошки пригальмував і обережно їх об'їхав стороною. Раптом відчув, що в його машину полетів камінь. Він зупинився і розлючений вийшов з машини.
Побачив маленького хлопчика, він почав його трясти. Навіщо ти, негідник, це зробив? Ти знаєш, скільки коштує ця машина? А, я зараз тебе можу наказати. Але хлопчик сказав: вибачте, містере, але в мене не було вибору. В мене брат в інвалідному візочку. Коли ми переїздили через дорогу, він випав, і я не, мо-, не маю сили його підняти. Тому, скільки не намагався зупинити машини, вони не зупинялись. І мені ніх-, ніхто не міг допомогти, тому я був вимушений. Я не мав наміру нашкодити ні вам, ні вашій машині. А молодий чоловік з гіркотою ковтнув ком у горлі, ледве стримував сльози. Він допоміг маленьким дітям і поїхав. І ще довго він їздив на тій машині з тією вм'ятиною, і скільки б йому не, не пропонували її зарихтувати, він не погоджувався. І пояснював це тим, що я не, це нагадування, нагадування про те, що, що якщо ти намагаєшся не почути шепіт, в тебе може полетіти камінець. Кожен наш вчинок, він залишає слід і в прямому, і в переносному сенсі. І вчимося добру ми в дитинстві. Саме тоді а, ми бачимо добро і починаємо розуміти, що є добро, а що зло. А з роками наше серце починає черствіти, а воно обростає такою ніби скоринкою а, образи, невдачі, втрати, хвороби. За своїми клопотами ми просто не помічаємо того, що діється навколо. І серце починає мовчати, воно закривається від образ і потрясіння. Роблячи добро, ми піддаємо жару у вогонь нашої душі, і серце пом'якшується. Це полум'я загріває і навколишній світ в тому числі. Заперечення реальності світ не змінить. Зміни вимагають насамперед прийняття. Неможливо уникнути болю. Біль – це спосіб природи, Всесвіту і нашому, нашого організму в тому числі повідомити, що щось не так.
Заперечення реальності перетворює біль у страждання. Відмова від прийняття реальності може стати причиною того, що ви застрягаєте в образі, гніві, печалі, провині або інших болючих емоціях, і хитрість в тому, що саме ці емоції починають руйнувати нас, наш з вами організм і включається в дію такий процес, як психосоматика. Ми починаємо а, хворіти, то в нас голова болить, то спина, а, у нас з'являються шкірні захворювання, а, діатези різні, а, алергії, бронхіти, астми, спина, шлунок, печінка. Все це може бути причиною психосоматичних хвороб. Прийняття може призвести до почуття смутку, але зазвичай за ним слідує почуття глибокого спокою. Це як після негоди вигля... виходить сонечко, і ми насолоджуємося його світом, світлом і теплом. Відмовляючись прийняти цей біль як частину шляху, ми провалюємося назад, у морок, у пекло. Причиною відмови від прийняття реальності можуть бути, наприклад, відсутність навичок прийняття. Ми не знаємо, як приймати хворобливі події і факти. Можуть бути переконання про те, що якщо ми сприймаємо негативну подію, це означає, що ми не відносимось до неї серйозно і схвалюємо те, що відбувається. І що а, в майбутньому нічого не буде зроблено для того, щоб побороти а, цю подію. Також можуть бути наші з вами емоції, нестерпний смуток, агресія на людину чи групу людей, які спричинили цю хворобливу подію, або лють через несправедливість Всесвіту, непереборне почуття провини з приводу вчиненого вчинку, або сором за себе, свою поведінку. Що таке радикальне прийняття і як воно допомагає перестати страждати? Це психологічні практики для важких ситуацій, які не можна змінити. Радикальне прийняття потрібне для того, щоб порівняно швидко пережити цю ситуацію та знайти мотивацію для життя і руху далі. Людина, з якою сталося щось дуже неприємне, схильна довго а, метатися між запереченням, тугою, приреченістю, гнівом і жалем до себе. Радикальне прийняття допомагає вийти з цього кола і визнати, що реальність така, яка вона є. Сфокусуватися на діях, які здатні покращити становище або полегшити біль. Основну ідею радикального сприйняття можна сформулювати приблизно так.
Сталося щось погано. Мені дуже боляче. І це цілком зрозуміло. Я можу застрягти в своїх стражданнях, а можу визнати, що події, які відбулися, вже є, і буду рухатись далі. Причому прийняти щось не означає з цим погодитись. А чи вирішити, чи вирішити, що це нормально, чи придушити свої емоції, почуття і змусити випромінювати позитив в ситуації, наприклад, втрати. І мова не про те, що події рухаються саме так, і всі переживання з цього приводу справедливі. Але вони завдають боль. І потрібно рух, трохи змістити фокус у бік чогось більш конструктивного, щоб це нам дозволило йти далі. А справа в тому, що радикальне прийняття слід практикувати не завжди і не всім. Наприклад, головне показання для такого підходу – це коли людина не в змозі змінити те, що трапилося. А ситуація зараз, що в принципі перебуває поза сферою його, її впливу. До таких випадків відносяться смерть близької людини, розставання, втрата роботи чи майна, політичні події чи природні стихійні лиха, війна, звичайно. Ну, наприклад, вступив до інституту, щоб здобути професію мрії, і зрозумів, що це зовсім не те, чим хочеться займатися. Ми можемо змінити і рухатись далі. Так, ми можемо. Або купив квартиру мрії, а виявилось, що придбав купу проблем. Ми можемо щось змінити і рухатись далі? Так, можемо. Але є ситуації, в яких радикальне прийняття зовсім недоречне. Це все, це всі ситуації аб'юзу, насилля, економічне, психологічне, сексуальне, фізичне. Так? Таке терпіти і з таким погоджуватись, звичайно ж, не можна. Давайте вчитись прийняти радикальне, практику радикального прийняття. Це непроста навичка, яку не вдасться засвоїти за п'ять хвилин за інструкцією «роби так, іди туди і стій там». Але декілька, декількома рекомендаціями може, можна скористатися для того, щоб почати вже здобувати цю навичку радикального прийняття. А перш за все, нам треба вчитися усвідомленому сприйняттю.
Це те, що сталося, і змінити вже не можна. Зловіть думку заперечення реальності, коли вступає таке, такий принцип заперечення, да, так не має бути, воно вже є, на жаль, так як є. Необхідно вчитись ловити свої емоції і розпізнавати їх. Тугу, сум, горе, я злюсь, тому що так. Я боюсь, тому що постійні е, тривоги. Я почуваюся роздратованою, тому що я втратила роботу. І так далі. Є ланцюжок подія, думка, почуття. Цю думку потрібно спіймати. Тоді простіше буде сфокусуватися саме на тому, що сталося, і прийняти, і відпустити це. А необхідно визнати, що ситуація, та, що відбулася, вона не залежить від нас. В неї була якась своя історія, яка привела саме в ту точку. І відкатити назад, відкатитися назад не можна. Не можна оживити померлу людину, але можна жити, прийняти цей біль і жити далі. Це дасть, це даність, з якою доведеться працювати далі. Варто частіше нагадувати собі про це, щоб не було спокуси впасти в заперечення або торг і хворобливі фантазії. Ну, наприклад, от якби я тоді вчинив так, зараз було б зовсім по-другому. Ми не можемо відправитись в минуле і змінити події з майбутнього. Треба скористатися, знаєте, є таке, є, є така вправа, яку я вам зараз розповім. Уявіть, що ви вже знаходитесь в, та, в точці, в якій ви сприйняли цю реальність. Говоріть із собою тим тоном переможця. Практикуйте в собі а, свою, особ... свою особисту е, ситуацію. Ось ви прокинулись вранці і усвідомили, що звикли до своєї маленької чи великої катастрофи. Що ви відчуваєте? Да? Ви вже звикли, все вже відбулося. Ви переможець. Чим ви, е, що ви відчуваєте? Чим ви зараз будете займатися? Як взагалі виглядає ваше життя, коли ви переможець? Вам краще, ніж зараз? Чи почуття несправедливості все ж таки там є? Спробуйте ніби приміряти е, цей стан. Уявіть, що ви прийняли цю дійсність, і що ви тоді будете робити?
Придумайте три свої перші дії, що ви робите в цій ситуації, коли ви прийняли дійсність. Проведіть таку собі репетицію вас, переможця. Перерахуйте все, на що ви можете впливати, а що не можете. Бо багато чого від нас не залежить. Спробуйте з цієї точки пошукати нову роботу, піти вчитися, заповнити нестачу душевного тепла якоюсь новою діяльністю. Потрібно, ну, якщо ми втратили роботу, да, ми цього факту вже не можемо змінити, але ми можемо потурбуватися про рекомендацію для нового місця роботи, здобути якісь нові компетенції для себе, врешті-решт побути більше з родиною, відпочити, з'їздити кудись, насолодитися якимись подіями чи новими видами. Можна скористатися ще таким, такою вправою. Візьміть листочок бумаги, розділіть його на дві частини. В першій частині запишіть, дайте відповідь на питання, що ви отримаєте, якщо приймете реальність. І в другій частині, що ви втратите, якщо приймете реальність. І подивіться в результаті, що перемагає, що ви отримаєте, чи що ви втратите, і на чому тоді потрібно вам зосередитись. А, спробуйте скласти план дій, як рухатись далі. А, відвідайте свої місця сили. У кожної людини є місця сили. А якщо ви не можете туди сходити, о, згадайте їх або намалюйте. Для цього не потрібно бути художником. А, так, як ви вмієте, намалюйте бабусине подвір'я, поки ви будете малювати, ви будете згадувати ті теплі моменти. Або галявину в лісі, куди ви їздите відпочивати, або їздили відпочивати. Для цього не потрібно бути художником, але цей процес, він зробить таку віддушину для вас. Не, не потрібно забувати про такі методи, як заняття спортом, хобі, ведення щоденника. Занотовуйте хоча б по двадцять хвилин на день все, що відбувається. Відбувається. Для цього не потрібно використовувати якийсь там художній, високопарний стиль.
Пишіть все, що іде, всі думки, всі слова, які у вас виринають. Суть у тому, що перейти з непродуктивних переживань на конкретні дії та кроки. Ідея ця далеко не нова. Ідея саме радикального прийняття. Її коріння лежить у філософії буддизму, згідно з якою причини страждань слід шукати в бажаннях і уподобаннях. А психологи теж часто використовують цю концепцію для того, щоб допомогти своїм клієнтам. Якщо ви бачите, що ви не справляєтеся із своїми емоційними станами, не намагайтеся все в собі придушити. Зараз є багато організацій, фахівців, психологів, психотерапевтів, психіатрів. Не потрібно їх боятися. Ідіть до них і просіть допомогу. І не забуваємо про те, що добро робить наш світ кращим. І один із способів здобути собі енергію – це почути від когось слово «дякую». Тому я бажаю вам якнайскоріше опанувати це вміння радикального сприйняття і почуватися щасливими. До нових зустрічей!